Ринок нерухомості тут в Канаді такий самий спекотний, як сьогоднішній день. Зараз приблизно на дворі плюс 32, і якщо з вами бути дуже відвертим, цього року взагалі літа такого теплого не було. І фактично от зараз останній тиждень серпня ми отримали трошки таку погоду перед тим, як все буде мінятися і рухатися назад в холодний бік. Бо тут зима довга, ви всі це прекрасно знаєте, довга, темна і наводить велику депресію для багатьох людей. Тому зима точно не для всіх і цей клімат точно не для всіх. Сьогодні ви тут не просто так, дорогі друзі. Я вам хочу розповісти про те, чому канадці масово почали відмовлятися від своїх будинків та продавати свої будинки. Ця тема дійсно цікава. Це не просто так, що її просто розповісти, вона важлива і вона міняє хід історії. Тому якщо вас цікавить, чому, дивіться цей відеоролик до кінця, залишайте вподобайки, пишіть, пишіть, пишіть вашу думку на цю всю ситуацію і підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно від щирого серця тільки підтримуєте українське. Як я буду тут зараз йти, гуляючи цією вуличкою, зверніть увагу так позаду мене, поки я буду вам розповідати, якщо ви маєте бажання, як нові будинки тут побудовані близько. Це просто, ну, така тісність, що просто важко навіть передати. От навіть складно пройти, щоб не зачепити іншу хату. А якщо ви хочете щось на подвір'я занести, чи донести, чи, можливо, навіть заїхати, то як ви тут заїдете? Ніяк, абсолютно ніяк. І такі хатинки в Канаді коштують шалені гроші. Приблизно такі хати, от, які позаду мене, вам починаються з 500, з 550 тисяч канадських доларів, навіть деколи до 600, де майже немає навіть клаптика ніякого вашого подвір'я. І люди в Канаді останнім часом страждали від страшних нападів, економічних нападів Дональда Трампа. Бо Дональд Трамп не просто так нападав на Канаду, не просто так погрожував Канаді. І ця тарифна війна, вона нікуди не ділася і лишила дуже велику дірку в стосунках між канадцями та американцями. Зараз нещодавно прем'єр Онтаріо висловився і сказав дуже важливу річ про те, що скоро будуть конкретні, конкретні проблеми. Знаєте, які проблеми? В тому плані, що Канада ще й до сих пір не хоче виставляти алкоголь та продукцію на полички канадських магазинів, тому що тарифна війна нікуди не ділася. І з якогось навіть сенсу Канада програла в тому плані, що навіть уряд Канади відмовився від своїх тарифів і забрав свої деякі тарифи на деяку продукцію американську, щоб з надією, щоб Трамп відступив, але Трамп нікуди не відступає. Тому канадці також не відступають і продовжують рухатись надалі. В Канаді зараз дійсно серйозна проблема з нерухомістю. Ви повинні зрозуміти, що в загальному нерухомість конкретно росте, особливо на приватні будинки, на таунхаузи, на квартири не дуже так. З квартирами справді зовсім все рухається в інший бік, особливо в таких містах, як Ванкувер та Торонто. Там навіть неможливо продати квартири, бо багато інвесторів купляли навіть вже готові квартири, або деякі ще навіть не не почавши будівництво, і просто купляли суто з надією, що воно все піде до такої степені, що потім це все перепродати. Але так не вийшло, але приватні будинки, вони дуже сильно тут ціняться. І канадці, вони не бідні люди. Канадці мають досить багато грошей, багато заможних людей тут живе, і вони куди свої гроші, звісно, будуть використовувати. Хтось нерухомість в Канаді, а хтось в Аризону, хтось в Каліфорнію, хтось в Флориду. І багато з них є власниками нерухомості в тих штатах і проводять там по півроку легко, запросто, коли тут холодно, всі їдуть туди відпочивати і, можна так сказати, втікати від цієї всієї холодної такої зими та цього клімату. І тепер після всіх тих економічних проблем і на політичній арені всіх тих ситуацій, які Трамп створив фактично в сторону і в бік Канади, багато канадців почали масово продавати свою нерухомість. І це дуже сильно вдарило по економіці Сполучених Штатів Америки, тому що канадці, вони одні з топових інвесторів в нерухомість в загальному в Сполучених Штатах Америки. І тепер Америка, американці відчувають дуже сильний удар і дійсно удар на діях, не на словах, не на погрозах, не на тому, що може або буде, а дійсно по діях, тому що канадці об'єдналися, але канадці би ніколи в житті би не об'єдналися так сильно, якби не все це, що відбулося з цими всіма тарифними війнами, тому що канадці завжди жили дружньо і жили в своїй такій тарілочці маленькій, і навіть ніхто і не думав, навіть самі канадці не думали, що вони можуть бути такими патріотами і так сходитись разом, збиратись разом і навіть перестати їздити в Сполучені Штати Америки, навіть заправлятися. І багато цих всіх бізнесів, які знаходяться навіть на кордоні з Канадою, дуже залежали саме тільки від канадців, бо туди не будуть їхати якісь туристи там з Великобританії чи навіть з інших європейських країн, чи з Японії. Туди саме їздять тільки канадці, які живуть біля кордону з Сполученими Штатами Америки. І власники готелів, власники ресторанів дуже сильно почали говорити про те, що ну дивіться, ну дивіться, що відбувається. Ви бачите, які проблеми, як ми втрачаємо гроші, в нас просто все витягується. І прості американці страждають від того, що політики зробили такий вхід, який не пішов на користь поки що точно Сполученим Штатам Америки. А канадці з іншого боку продають собі там нерухомість за непогані гроші і беруть ті гроші і починають інвестувати куди? В Канаду, в канадську нерухомість ще більше і більше. І від того канадська економіка тільки виграє і створюється класна повноцінна єдність серед своїх громадян тут в країні.
Тим, що канадці також перестали подорожувати і їздити в Сполучені Штати Америки, вони почали більше подорожувати по Канаді. Канада за величиною фактично така сама, як і вся Європа, то ви собі можете уявити, скільки всього тут є побачити, скільки всього тут можна зробити. І це допомагає навіть меншим малесеньким бізнесам витримувати цей тиск, витримувати цей ментальний стан. І як не казати, так, ціни пішли трошки вгору після всіх цих погроз, після цих всіх політичних ігор, які відбуваються зараз. Канадці це відчувають, і не всім вдається з тим справитися. Але головне триматись разом, головне єдність і головне, щоб не було ніякого цього сепаратизму, ніхто не відокремлювався ні від кого, і що Канада може виграти тільки одна єдина, тому що Канада є сильна тим, що вона велика, багата на ресурси і багата на хороших, позитивних людей. І якщо це все забрати, якщо це все втратити, у нас буде дуже велика біда в цій країні. І я надіюся і думаю, що все буде добре, тому що Канада має прекрасних людей, Канада має хороший план, і Канада рухається і тримається, як вона може на плаву, враховуючи, що все, можна сказати, йде проти неї. Але канадці класні люди, вони показують характер, вони показують приклад, і вони багато чого беруть з українців і з України, і від тої всієї ситуації, яка відбулася, на жаль, з Україною на даний момент. Канадці це все бачили, чули і прекрасно розуміють, що якщо вони не будуть триматися разом, не будуть битися і боротися за свою країну, не будуть показувати і гордо говорити, що вони саме канадці, а не американці, то все в них буде і майбутнє велике, і потенційно збережуть свою країну ще на довгі роки вперед. От вам така історія і важлива інформація середини Канади. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.